Привіт! Мене звати Константинова Алла, я ВПО з Харкова. В центрі підтримки SOS-жінки я буду проводити для таких дівчат, як я, ВПО, тренування з фітнесу. Але це буде не просто фітнес, а dance fitness. Це для тих, хто любить танцювати. Не обов'язково вміти танцювати. Якщо ви на кухні чуєте музику по радіо, ви рухаєтесь, це для вас. І я хочу сказати, що це дуже велике розвантаження вашої нервової системи. Ви пригаєте, ви кричите на тренуванні і випускаєте всі свої негативні емоції. І приходите додому лагідною дружиною і люблячою матусею. Приходьте до нас на Dance fitness.